Привіт усім! Зараз буде розпаковка з панди. Перший в нас пластилін повітряний за 50 гривень на 12 кольорів. Тож давайте розпаковувати. Так, ось у нас в комплекті ідуть ось такий ножичок, також ось такий та ось такий. Пластиліна у нас тут 12 штучок. Ось зелений, червоний, оранжевий, жовтий, коричневий, чорний, синій, білий такий є. Ще є ось такий персиковий, ось такий рожевий, також є ось такий і фіолетовий. У наступному відео буду показувати, як він працює. Так, наступним в нас ідуть ручки. Що ж, давайте відкривати. Воно погано відкривається. Так, ось у нас є тут кольорів 12 також. Чорний, коричневий, фіолетовий, також ось інші кольори. Тож давайте протестуємо, як вони малюють.
Включай.
Ось зараз робимо свотч.
Ужас.
Тож, ось у нас такі свотчі, що я можу загалом сказати. Ручки не дуже, довго розписуються, відкриваються дуже погано. Одна вже потріскана була в упаковці. Різна кількість пасти. Тому здається, що ними вже хтось користувався, проте давайте далі вже. Так, ось у нас далі такий милий коректор стрічковий. Тож, давайте відкривати. Так, ось так він виглядає мило. Так, тож давайте спробуємо. Так, зараз напишемо щось тут ручкою. Ну, загалом він дуже тяжко витягується. Я з нього витягну ось таку штуку, а на ній того коректора от стільки. Ну, не так вже й погано, проте можна було й краще. Наступний у нас ось такий клей двосторонній. З однієї сторони він ось такий. От ще є тут інша сторона, проте ми її пробувати не будемо, бо вона занадто велика. Так, і в нас наостанок скотчі. Звичайний та двосторонній. Мені дуже хочеться перевірити, як працює цей двосторонній. Так, тож давайте спробуємо. Трошки розбираємось. Так, ось у нас отакий шматочок. Зараз подивимось, як він буде клеїти. Клеїмо сюди. І, наприклад, сюди приклеїмо пластилін. Спробуємо, чи воно буде триматися. Гарно держить.
Загалом моя оцінка про ручки це десь 5 з 10. Клей це десь 8 з 10, тому що він занадто багато витискується, а от ручки занадто погано малюють. Ось коректор десь 9 з 10. Він мені досить сподобався, можна зразу затерти і писати. Проте, як його тут мало і здається, що ним вже хтось користувався, то це досить великий мінус. То замість 9 я ставлю 6. Наступне у нас це повітряний пластилін. Мені дуже сподобалось те, що в нас тут 12 кольорів за 50 гривень і ще й 3 додаткові ножичка. Це неймовірно. Тому це точно 10 з 10. Я особливо обожнюю пластилін. Тож чекайте в наступних відео, як ми будемо робити його розпаковку. І будемо щось з нього ліпити. Також скотч, ну, скотч як скотч. От іще двосторонній скотч, він мені взагалі ну дуже сподобався. Тож цьому скотчу десь 10 з 10, бо він досить гарно клеє, а двосторонньому мільярд з 10. Ідеальний просто. Всім до побачення!